Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас середа, це колись був дуже довгий день життєвих уроків. І ви знаєте, я хочу поділитися з вами таким життєвим уроком. От у нас скоро новий рік, і кожен чоловік в стосунках, без стосунків там думає, от що ж кому купити. І ви знаєте, я можу з вами поділитися таким досвідом, що думайте і ніколи не жалійте купувати дуже дорогі подарунки собі. Тому що життя буде складатися по-різному, відносини будуть складатися по-різному, але ті речі, які ви собі дозволите у своєму житті, вони через багато-багато років будуть вам згадуватися як щось таке, що от було як якась певна свобода вибору, свобода там вчинку, чого, ви знаєте, з кожним роком стає все менше і не знаємо взагалі, що буде далі. То в мене був такий випадок колись, мабуть, ще в 2008 році, я дуже, дуже мені подобалася машина X5 BMW, там, і якось я все мучився і ніби багато заробляв тоді, але ну, там якісь були обов'язки, і весь час якось здавалося, що ну як так, як оце я собі куплю таку машину. І ви знаєте, коли я її купив, ну, мало хто зрозумів цей вчинок, але можу вам сказати, що от зараз, у 2023 році, який закінчується, за оцей весь час, це був там 2008 рік, вона у мене була там, здається, років 6, я втратив на ній дуже багато грошей. Ви знаєте, оце одна з речей, про які я жодного разу не пожалкував. Тому що, ну, от я не жалкував. Це було таке, що, можливо, чоловік кожен мріє зробити раз в житті. Якщо він це робить для себе, то в нього потім в житті залишається з ним щось таке, те, що він зробив для себе без обмежень, без якихось там думок про те, а як що буде. От. Так що життєвий урок на цей раз для тих, хто думає, який же подарунок собі зробити на Новий рік. Зробіть собі найдорожчий подарунок, який ви тільки можете уявити і на який у вас вистачить грошей. На сьогодні все, будемо сподіватися, до нових зустрічей.